Вже трійця, мамо, невеселе літо. Щодня нові хрести і прапори. Ти принеси мені волошки з жита, вінком із трав могилу прибери. Десь поруч соловейко заспіває, чи, може, ангел пісню тягне в лад. То, мамо, я на мить до тебе, з раю, святої Трійці, щоб відчути аромат. Немає радості у вас, немає свята, і ріки сліз виходять з берегів. Щодня з війни на небо йдуть солдати, і кожен рідним смуток залишив. Не чути, щоб святково били дзвони, десь поминальний знову затужив, і свята Трійця плаче на іконі за тими, хто до свята не дожив. Так хочеться, матусю, в рідну хату, де за столом в свята збирались ми, щоб як колись всіх міцно обіймати, шкода, що не руками, а крильми. А тоді впасти у траву з росою і жайворонка чути в небесах. Ніколи я не буду вже з тобою. Пробач за кожне свято у сльозах. Вже трійця, мамо, швидко час минає. Літо сумне, чорні стрічки і квіти. Голосом сина соловей співає. Ой, мамо, мамо, так хотілось жити.